Накопичилось, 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 копито, копито. Всім привіт! Мене звуть Настя і я вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні вже максимально нафарбована, бо знімала цей макіяж для свого латвійського інстаграму. І там я тестувала оці тіні від Elen Pro. Мені дуже подобається колір, але є одна загвоздка, якщо їх потім тушувати, то вони сипляться. Але сьогодні не про те. Сьогодні я хочу вже, мабуть, з четвертої спроби таки зафільмувати відео про свої порожні баночки, бо в мене їх скопилося і накопичилось в мене чимало. І це все догляд за обличчям, а потім ще буде догляд за тілом та волоссям. Я думаю, що це буде окреме відео, тож давайте почнемо. І я сподіваюся, що цього разу все вже вийде. Мікрофон включено, камера <laughs> стоїть нормально, все записується, карточка є в фотоапараті. І також в мене є кавуся. І ще в мене є такі класні цукерки, які мені мама присилає з України. І починати будемо із засобів для вмивання. Перше, що в мене закінчилося, це ось така пінка для вмивання від Algology. Вона обіцяє нам детокс та насичення киснем нашого, нашої шкіри. Я не можу сказати, що від неї був якийсь вау-ефект. Вона нормально виконувала свої функції вмивання. Більше мені подобалося використовувати її зранку, тому що для зняття макіяжу мені потрібно було вмитися нею рази два-три. Далі підуть аутсайдери. І перший з аутсайдерів це буде молочко для вмивання від Garnier. Мені взагалі не сподобалося це молочко, воно залишає після себе таку жирну плівку, воно погано змиває макіяж, туш потім як приліпає з тією жирною плівкою на шкіру, і навіть пінкою для вмивання потрібно два-три рази промити шкіру. Тож я нікому не раджу купувати це молочко для вмивання від Garnier, і нарешті я його викидаю. До речі, майже повна пляшечка. Практично такі самі враження в мене від такого бальму гідрофільного від української марки Marie Fresh. Також я його викидаю майже повним.
Він не змивав нормально макіяж. Так, в порівнянні з молочком від Garnier його не треба було так довго потім ще змивати зі шкіри, але того ефекту, який повинен давати гідрофільний бальм, бальзам, він зовсім не давав і не очищував пори, не змивав нормально тональний і, що найважливіше, гідрофільні бальми, вони повинні нормально змивати бібі-крема. І в мене є бібі-крем від Mizon, так от цей гідрофільний бальм його практично не змивав. Я потім ще бачила його у себе в порах. Тож також викидаю, хоча я йому давала, мені здається, десь три-чотири рази. <laughs> Друге, третє, четверте життя. Але ні. Скраб від Douglas, що очищає шкіру, з лаймом та чайним деревом. В нього дуже такі рідкі і великі часточки, от можу казати. І він якось так, ну, не очищає шкіру взагалі. Мабуть, його <laughs> можна було використовувати на тіло, але я про нього забула і срок використання вже скінчився, тож також викидаю. Не знаю, навіщо взагалі було випускати цей продукт. Це і не якийсь кислотний пілінг, і не нормальний пілінг зі скрабуючими частинками, тож, мені здається, взагалі річ така, аби придбати. І придбала я його, чесно кажучи, коли були ми у відпустці в Естонії на острові Саарема, і там був такий маленький магазинчик, і чомусь косметика Douglas там була з великими знижками. Мабуть, що він нічого не робить, то він не попав у цей <laughs> магазинчик. Переходимо до кремів, масочок і всяких таких. Дві порожні пляшечки крему для обличчя від Elizabeth Arden Visible Difference. Мені чисто з естетичної точки зору дуже подобається використовувати цей крем, тому в мене вже <laughs> дві баночки на викидон. І в нього такий аромат парфумів десь кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Здається, що навіть коли я вчилася в школі, це вже був кінець дев'яностих, початок двохтисячних. У мене у подруги був аромат якийсь від Elizabeth Arden, здається, П'ята авеню. Тож цей аромат, ця баночка в мене викликає дуже такі приємні спогади. Крем працює добре. Якщо ви його будете наносити тонким шаром, то він дає таке мінімальне зволоження. Але я помітила, що якщо його нанести таким нормальним шаром, то він працює набагато краще.
Тож, якщо ви хочете зробити мамі або тітці, або навіть бабусі якийсь такий подарунок із ностальгією, я можу вам рекомендувати цей крем від Elizabeth Arden. Далі будуть мої улюбленці з такої бюджетної аптечної косметики. Це польська марка Dermedic. І мій улюблений крем з цієї марки – це Linolum Emolient плюс Eczema. Цей крем мені дуже подобається використовувати у зимовий період. Він добре працював на моїй шкірі, коли я використовувала ретиноїди. У нього така трошки тягуча структура, він дійсно нагадує крема, які мають статус ці емоленти. А для дуже сухої шкіри, якщо там атопічний дерматит, от вони такі якісь більш жирненькі здають. І в мене це, мабуть, третє пакування, яке я використала. Якщо у вас суха шкіра або на зимовий період, або ви, або ви використовуєте ретиноїди, то я вам раджу спробувати саме цей крем. Також я якось взяла на пробу Cicatopy Eczema Prone Skin. Цей крем не такий поживний, він мені сподобався трошки менше. Мабуть, він більше підійде шкірі, у якій є якісь подразнення. І не стільки сухість, скільки подразнення. Або я б його рекомендувала на більш теплий період, чи коли ви не використовуєте ретиноїди. При покупці одного з тих кремів мені дали у подарунок такі тестери, і один з них Hydrating Hyaluro для сухої і дуже сухої шкіри. Я брала цей тестер з собою у лікарню, коли робила операцію. Мені сподобалося як денний крем, дуже. І йому до пари був Oilage Anti-Ageing. І ось цей крем вже більш поживний. На ніч він мені також сподобався. Я думаю, що коли наступить холода, вже буде осінь, я обов'язково куплю собі повний розмір і спробую його так більш довго, щоб сформувати таку вже більш обґрунтовану думку. Крем навколо очей від Uriage – це поживний та захисний крем. Мені подобається використовувати його узимку. І в мене десь була порожня пляшечка, але не можу її знайти ще від S V R. Оці два креми Такий хороший золотий стандарт, щоб використовувати у зимовий період. Вони також мають таку тягучу трошки текстуру. І якщо ви шукаєте такий поживний захисний крем навколо очей на холодну пору року, то я можу вам рекомендувати або цей крем від Uriage, або крем від ес ве ер. Я вставлю тут коротеньке відео з попередньої спроби зняти це відео про порожні баночки. ес ве ер Palpebral, Palpebral Cream та Uriage Xemose. Вони такі трошки жирненькі і дуже добре зволожували шкіру під очима. Така парочка від Lumene – це їх стандартний догляд за обличчям. Він особливо нічого не робить. Я би сказала, що цей крем і для обличчя, і навколо очей більше підійде молодим дівчатам як перший догляд. Він має мінімальне зволоження, простий склад, але оскільки це фінське виробництво, то можна бути абсолютно спокійним за якість цих кремів. І навіть у супербюджетній категорії я можу їх рекомендувати. Мені здається, я купувала їх кудись у поїздку, щоб використати як крем для всього, для обличчя, для рук, і якщо потрібно десь на лікті. І також цей крем під очі, але бачите, що я його добила до самого-самого кінця. Зволожуючий крем-гель від Neutrogena. Цей крем я рекомендую використовувати вже наприкінці весни чи на початку і на протязі літа, тому що він доволі легкий. Так, він дає гарне зволоження, саме те, що потрібно влітку, коли в нас є сонечко і шкіра також сохне насправді. А його я використовувала, мені здається, і вдень, і ввечері. І якось він в мене дуже швидко закінчився, але він такий приємний і навіть я б сказала, що мені давав трошки таке відчуття холодку. Replumping Water Mask від Jowae. Це така зволожуюча маска. І хочу сказати, що ця маска мені дуже сподобалася. Вона справді давала відчуття такої насиченості вологої шкіри. Тож я думаю, що коли в мене закінчаться мої ще зволожуючі маски, які зараз є, я собі обов'язково придбаю нову. Зволожуючий поживний крем також від Jowae для сухої та чутливої шкіри. Його я купувала собі до пари восени, мені здається, з гелем, гель-кремом. Це я використовувала як нічний догляд, і гель-крем використовувала як денний догляд. І його було достатньо до того моменту, як я почала використовувати ретиноїди. Тож десь вересень місяць, а, окей, він добре працював, з ретиноїдами вже його було замало. Легка текстура у того гель-крему, він ще, мені здається, трошки залишився, але вже також пора його викидати, тому що ні, до, до вересня ще є час. В нього доволі легка така кремова текстура, і я хочу сказати, що мені подобалось, він не залишав липкість на обличчі, як нічний крем. Якщо ви шукаєте собі догляд на кінець літа, початок осені, і якщо у вас суха і чутлива шкіра, то придивіться до цього крему, і гель-крем я також залишу десь тут картинкою. Крем для обличчя від Коді, виготовлено в Кореї, як тут у нас написано. Я, чесно кажучи, покладала на цей крем великі сподівання, тому що він якось так у Кореї виготовлений, корейська косметика, ціна в нього приємна, приємна навіть у нас тут у Латвії, але він не давав мені того зволоження, яке я хотіла, і я його, чесно кажучи, добила під макіяж, коли робила клієнтам макіяж. Він не обтяжує шкіру, це так, це його великий плюс. Але якщо у вас суха шкіра, то мені здається, його буде замало. І оскільки в нас ще на дворі літо, то далі буде такий денний крем з ес пі еф двадцять від Levissi. Мені цей крем сподобався тим, що це два в одному, і доглядовий засіб денний, і ес пі еф двадцять для міста саме те, що потрібно. І ще нам тут обіцяють, що він буде захищати від навколишнього бруду нашу шкіру. Не знаю, як він захищає від навколишнього бруду. В мене не було від нього ніяких висипань, він мені не забивав пори. Ну, такий нормальний середній крем для використання саме у літній період, коли потрібен захист від сонця. І ще один крем з ес пі еф, це в нас L'Oreal Brightening Moisturizer. Мені подобається, як цей крем виглядає на обличчі. Мені подобається його ес пі еф, який добре працює. О, мені подобається зволоження, яке давав цей крем. Мені подобається таке сяєння, яке він дає, але він в мене забивав пори. І це я відчувала вже на десь четвертий день. Тож, на жаль, майже повне упакування йде до смітника.
Ще одна мініатюрка масочки зволожуючої. Це масочка від Laneige Sleeping Mask. Я думаю, що всі вже <laughs> на ютубі знають про цю маску. Так, гарна, так гарно зволожує. Мені не подобалося, що вона липка на обличчя. Зараз в мене є нічна маска від Міша, от вона більше як крем, а це як така, ну, слизь, <laughs> я б так сказала. Проте ефект мені дуже подобався від цієї маски, і думаю, що також, коли закінчиться все і треба буде поповнювати свій арсенал, я придбаю ще одну баночку і вже повного розміру. Цикабіо крем від Біодерма. Цей крем я купувала для моїх дітей для зняття подразнення шкіри. Він з цим добре справлявся, використовувати можна із самого народження, і це було для мене дуже важливо. Єдине, що у цього крему такий сірий колір, <laughs> не дуже приємний, але він дійсно гарно знімає якісь подразнення шкіри, і коли у вас маленькі діти в домі, або якщо ви кудись їдете для себе, я би вам рекомендувала цей крем до використання. Він справляється зі своєю е, задачею знімати подразнення зі шкіри. Есенція для зменшення розширених пор. Це в мене Pink by Pure Beauty. Це власна марка магазинів косметики в нас Drogas. В Україні, я думаю, що це буде Watsons. Коли я регулярно користувалася цією есенцією на ніс і підборіддя, то так, мені здавалося, що мої пори були менші, ніж завжди. Але, відверто кажучи, поки ще була дуже маленька донька і потрібно було швидко-швидко-швидко нанести догляд за обличчям. Мені не було коли, і я забувала про цей засіб. Якщо ви такі більш сконцентровані на догляді, більш зібрані люди і не забуваєте користуватися якимись такими спеціальними штуками, то можу вам рекомендувати цей засіб. В нас залишився мій біль, моє велике розчарування – це доглядова косметика від української фірми Seine. Як бачите, в мене тут багато. Щось зовсім розчарувало, щось так наполовинку. Тож, що мене розчарувало по повній? Всі крема, які направлені на догляд за обличчям, на зволоження, на глибоке зволоження, на поживлення шкіри, вони всі для мене не працювали. Я не знаю, мабуть, тому що я використовувала ретиноїди, саме тоді я їх і замовляла. Але я їх почала використовувати, і одразу мені <laughs> прийшлось придбати щось інше, тому що ні цей крем пребіотик три відсотки пробіотику, пробіотики та ен джі еф Restoring Face Cream, ні поживний крем для обличчя із захисним ефектом ес пі еф та гіалуроновий та комплексом гіалуронових кислот, крем денний, ні нічний крем з пребіотики та скваланом не працювали. Я не знаю, який там гарний, поганий склад. Головне, що після тридцяти хвилин, як я нанесла ці крема, мені хотілося піти і ще щось намазати на себе, бо шкіра була суха. Я не буду і не можу так вже ругатися про цей крем з ніацинамідами та кофеїном навколо очей, але в нього срок дії три місяці після відкриття упакування і такий великий об'єм двадцять мілілітрів, ну якось так несерйозно. <laughs> Сень, це несерйозно. Єдине з цього комплекту, що не визивало в мене таких вже обурених емоцій, це були маски для обличчя. Одна з А Х П Х кислотами та спіруліною і інша з фруктовими ензимами. Після них насправді в мене було відчуття більш свіжої, такої очищеної шкіри. Але також після відкриття три місяці, і оскільки в мене були ще інші маски для обличчя, то я викидаю ну, приблизно по половині упакування. Я не знаю, щось потрібно робити з сроком дії цих масок і взагалі тих кремів для обличчя. Я думаю, що три місяці, шість місяців це якось так, ну, замало. Отакі були мої порожні баночки догляд за обличчям. У наступній <laughs> серії буде догляд за волоссям та тілом. У мене його не так багато. Дякую, що ви були разом зі мною. До наступних зустрічей. Ата!